Не знаєте, що подивитися? Саме для вас ця підбірка від уявної. Привіт, я Наталі, і сьогодні, як ви вже зрозуміли, підготувала для вас підбірку новинок від Netflix, які вийдуть у червні або вже вийшли. І почати цю підбірку хочу з серіалів. п'ятого червня на Netflix відбулась прем'єра серіалу «Гітлер і нацисти. Зло на лаві підсудних». Документальний нарис подій, що описують підйом та падіння нацистської влади в Німеччині. Після призначення Гітлера на посаду канцлера у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році нова влада встановлює тоталітарний контроль, пригнічуючи опозицію та відтворюючи культ особистості лідера. Антисемітська кампанія, яка розпочалась, призводить до Голокосту, що стає однією з найбільших трагедій ХХ століття. Крах німецьких амбіцій на світову домінантність та економічний спад підривають основи нацистського режиму. Нюрнберзький процес вироковує військових злочинців та осуджує їхню ідеологію. В серіалі на нас очікує шість епізодів від початку правління Гітлера і до його краху. шостого червня на платформі з'явився другий сезон турецького серіалу «Кубра», в якому розповідається про молодого чоловіка, який отримує на свій смартфон дивні текстові повідомлення, які містять інформацію про події, що дійсно згодом відбуваються в майбутньому. Спочатку він вважає це просто збігом, але з часом точність передбачень збільшується і він стає дуже настороженим. Невідомий відправник, здається, знає про те, що чекає на героя та його близьких. Щоб розібратися в цьому, він розпочинає розслідування, але всі його спроби ні до чого не призводять. Коли одне з передбачень стає реальністю і спричиняє трагедію, герой розуміє, що ймовірно має справу з чимось надприродним і небезпечним. Також шостого червня вийшов третій сезон серіалу «Ласун», який розповідає про життя у світі, який зазнав страшної катастрофи через загадковий вірус, який призводить до народження гібридів – дітей з ознаками тварин. Головний герой Гас, який має оленячі роги, вирушає у подорож, щоб розкрити таємниці свого минулого, зустрічаючи на своєму шляху небезпеки та розкриваючи таємниці, які перевертають його уявлення про світ і його місце в ньому. У пошуках свого походження Гас зустрічає інших гібридів, і разом вони відкривають свою силу та мету у постапокаліптичному світі, зіштовхуючись з упередженнями та ворожістю з боку людей. Незважаючи на це, вони знаходять союзників і разом стають агентами змін, мріючи про нову, справедливішу реальність для всіх мешканців світу. У новому сезоні Гас вирушає на пошуки своєї сім'ї. Я тут, аби нагадати, щоб ви не забували ставити лайки, якщо вам сподобалось це відео, писати в коментарях, яку із цих новинок ви вже бачили або плануєте подивитись, і не забувайте підписуватись, щоб не пропустити нових відео. Ієрархія.
Новий захоплюючий південно-корейський міні-серіал, що розглядає владу та інтриги в середній школі, де елітна група учнів контролює всі аспекти шкільного життя. Прихід загадкового нового учня порушує цю ієрархію, спровоковуючи конфлікти, розкриваючи таємниці і тестуючи вірність та амбіції кожного учасника. Завдяки комбінації романтики, інтриг та драми ієрархія показує світ, де кожен крок може мати неочікувані наслідки. Ієрархія – ідеальний вибір для прихильників шкільних драм і заплутаних романів, як «Хлопці над квітами», «Небесний замок» або «Милі маленькі брехуни-перфекціоністи». Серіал обіцяє залишати глядачів у напрузі завдяки несподіваному розвитку подій та моментам сильної напруги. Чорна Барбі – це історія трьох темношкірих працівниць компанії «Метал», які відіграли важливу роль у створенні першої чорношкірої Барбі. Фільм розповідає про їхні виклики та перемоги, які вони зазнали, щоб розширити культовий бренд та зробити його більш різноманітним. Народження першої чорношкірої Барбі у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році стало важливим моментом в історії іграшок. Фільм також досліджує значення різноманітності в іграшках та їх вплив на самосприйняття та амбіції дітей. Через інтерв'ю, архівні матеріали та особисті розповіді «Чорна Барбі» розкриває вплив іграшок на сприйняття світу. А тепер переходимо до фільмів. п'ятого червня на Netflix вийшов новий трилер «Над Сеною» від режисера Ксав'є Генса. Напередодні Олімпійських та Паралімпійських ігор у Парижі режисер вирішив розрядити обстановку новим фільмом про акул, дія якого розгортається у Сені під час змагань. Сюжет розгортається навколо екоактивістки Міки, яка попереджає провідного вченого про наявність великої акули у водах Сени. Разом з командиром річкової поліції Аділем вони намагаються запобігти можливій катастрофі. Басма. Молода саудівська жінка на ім'я Басма повертається до рідного міста Джиди після закінчення навчання за кордоном. Дівчина сповнена надій допомогти своїй консервативній родині. Проте вона швидко розуміє, що сім'я приховувала від неї жахливу правду. Її мати була жертвою домашнього насильства та загинула від рук власного батька, який завжди підтримував версію про її природну смерть. Ця шокуюча розкрита правда руйнує Басму, оскільки вона не може уявити, що рідні з такою жорстокістю обманювали її. Тепер перед нею стоїть нелегкий вибір – продовжувати підтримувати сімейну брехню чи виступати проти могутнього батька та ризикувати власним життям. Ця ситуація глибоко травмує дівчину та змушує переглянути свої цінності, ставлення до родичів та уявлення про власне місце у світі. двадцять першого червня Netflix презентує фільм «Шлях відплати» – захопливий екшн-трилер від режисера Мулі Сурії. У цьому фільмі Джесіка Альба зіграє роль Паркер. Паркер, колишня членкиня спецпідрозділу, повертається до рідного міста після смерті батька. Тепер вона власниця бару і розпочинає розслідування, щоб розкрити обставини його загибелі.
Паркер знову об'єднується зі своїм колишнім хлопцем, шерифом Джессі, і його братом Елвісом, а також з місцевим сенатором Своном. Під час розслідування Паркер потрапляє в конфлікт з місцевою бандою, що ускладнює її ситуацію. Вона використовує свої спецнавички, щоб розкрити правду, їй допомагають напарник Павук і місцевий наркоторговець Майк. Разом вони намагаються відновити справедливість у своєму місті. двадцять восьмого червня на Netflix вийде романтична комедія «Сімейна справа». У цьому фільмі зірковий акторський склад, до якого входять Ніколь Кідман, Зак Ефрон, Джої Кінг, Лайза Коші та Кейті Бейтс, обіцяє принести глядачам не лише сміх, а й роздуми про кохання та свою ідентичність. В основі цього фільму лежить загадковий та незвичний роман, що розвивається між трьома головними персонажами. Молода дівчина, її мати та її начальник несподівано опиняються в любовному трикутнику, в якому вони мусять впоратись з труднощами кохання. Ця романтична комедія призводить до комічних наслідків для всіх учасників. Однак, що насправді ховають герої один від одного? Чи їхні почуття є справжніми, чи лише маскування задля особистих вигод? Чи зможуть вони розібратися в заплутаних стосунках нарешті? Фільм вже доступний на Netflix, тож якщо в пошуках легкої комедії, це саме те, що треба. А дванадцятого червня на платформі Netflix стане доступний український фільм «Я і Фелікс». Фільм, який розповідає про дорослішання Тимофія у дев'яностих роках. Виховує Тимофія його мати Ольга та бабуся Ліда, які проживають в одному обласному центрі України після розпаду Радянського Союзу. Неочікувано до них приєднується Фелікс, ветеран афганської війни, який стає новим супутником їхнього життя. Цей фільм відображає атмосферу дев'яностих років в Україні та розкриває складність того періоду через призму взаємин героїв і життєвих обставин. Фільм є екранізацією книги «Хто ти такий?» від українського автора та військовослужбовця Артема Чеха. Одну з ключових ролей виконав Юрій Іздрик, відомий український письменник і поет. Режисеркою фільму стала Ірина Цілик. Тож, якщо ви не встигли подивитися стрічку під час прокату, маєте чудову можливість зробити це на платформі Netflix. Важливе нагадування: не забувайте донатити на перевірені збори, це дуже важливо. Якщо ви зараз мене бачите, значить ви додивилися це відео до кінця, за що вам дуже дякую, ви всі такі класні бусічки. А тут зараз з'являться моїх два попередніх відео, тож можете теж перейти і подивитися їх.